У нас два лікаря, задекларовано чотири тисячі двісті декларацій. Сюди відносяться діти до году, підлітки, середній вік і після шістдесяти років. Ми посилаємо до вузьких спеціалістів. Зараз, наприклад, в Вільнянську Ц Р Б, це нас вторична оказують допомогу. І там у нас великі черги. Якщо це не екстрено, не ургентно, то можна попасти в серпні і в вересні. От такі черги до вузьких спеціалістів.
Сьогодні було прийнято рішення, я впевнений, що воно найближчі дні буквально буде втілене в життя. Це те, щоб наші лікарі з обласної лікарні приїжджали до сільської місцевості і надавали послуги саме на території сіл. Для, для чого це робиться? Для того, щоб більш е, вузькопрофільна якісна медицина була доступна також для сільського населення. Добре, що на території є амбулаторія, в якій це спроможно проводити, яка абсолютно придатна для того, щоб обласні лікарі приїжджали і їх відвідували місцеві мешканці. І мешканці сільських територій, вони мають відчувати підтримку, присутність всієї влади. Вони не мають відчувати себе покинутими. Це точно важливо для всіх.